З березня ворог з новою потужністю поновив обстріли енергетичних об'єктів України. Якщо раніше російські військові обстрілювали магістральні підстанції і трансформатори, то тепер атакують електростанції, каже генеральний директор Вінницяобленерго Юрій Касіч. Наразі втрачено п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей об'єднаної енергетичної системи.
Всі ці електростанції, вони об'єднані паралельною роботою, і будь-яка атака на електричну станцію, яка знаходиться чи то в Вінницькій області, чи то в Хмельницькій, чи то в Запорізькій, вона сказується на всій Україні, на всіх споживачах.
Обстріли об'єктів енергосистеми призвели до застосування графіків аварійних та погодинних відключень електроенергії. Діятимуть вони й протягом усього літа. Через підвищення температури споживачі почали активніше користуватися кондиціонерами, а більше споживання енергії призводить до її дефіциту.
Вчора в семи областях України з-за того, що графіки погодинного відключення вже також стали неефективними, дочекалися команду на спеціальні графіки аварійних відключень. Спеціальні графіки аварійних відключень, вони вже не дивляться на категорійність, на наліччя, на наявність чи відсутність критичної інфраструктури, вони відключають все.
З восьмого по вісімнадцяте травня до промислових споживачів в області вісім разів застосовували графіки обмеження потужностей. Проте є й такі підприємства, які мають постійне живлення.
Є в нас зафіксовано вже два постачальника, які працюють по закупівлі імпортно з периметра України, ну, з-за кордону, і до них графіки обмеження не застосовуються. В разі купівлі обсягу електричної енергії не менше вісімдесят відсотків в кожному часі.
Коли ситуація в енергосистемі покращується або ж населення споживає електроенергію у дозволених лімітах, електроенергію подають на довший період, ніж планувалося. На Вінниччині споживачі поділені на шість черг, ознайомитись з якими ж споживачі можуть на сайті «Вінницяобленерго».
Зайшовши в розділ «Споживачам відключення», є окремий розділ «Онлайн-графік погодинних відключень». Ввівши вулицю, номер будинку, ви можете побачити так звану, ми її називаємо шахматку, запланованих відключень, які доведені на поточну або на наступну добу.
У Вінницяобленерго кажуть, аварійні і погодинні відключення економічно невигідні і для їхньої компанії.
Ми отримуємо гроші за розподіл. Чим менше ми розподілили, передали електрики своїми мережами, тим менше ми отримуємо коштів. Кожен день в середньому ми втрачали за цей період близько мільйона кіловат-годин.
Енергетики попереджають, українцям варто готуватися й до важкої зими, бо на відновлення потрібної генерації підуть роки. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».